Всім добрий ранок. Ангелінка тут робить мені бутерброди. Ми будемо пити каву. Покажи, який в тебе бутербродик. Отакий вона зробила. А сир? І сирок поставила. Що це в тебе таке? Як воно називається?
Вот.
Брод?
Боч.
Брод. А в мене такі бутерброди. Всім смачного, хто п'є каву, хто каф- кофеман. Всім смачної кави.
Є.
Ще є сир? Нарешті під обід ми зібрались йти на вулицю, як завжди виносимо по дорожці мусор. Прийдемо вже будемо спати. Пішли.
Пася.
Пасі?
Да. Дякую.
Не можу відкрити двері, виходи.
Немо.
Виходь, доць.
Немо.
Немає, вже використала, да? Слухайте, я вже подивилася, у нас сьогодні плюс п'ять градусів. О, то в нас сьогодні тепло, можна їхати. Мені казали, щоб я посадила часник на участку. <laughs> Казали, щоб я їхала, садила часник. Можна їхати ще посадити часник і тюльпани. Хто не встиг, можете посадити. О, Ангеліну посадила в візочок. Дуже люблю, коли в магазинах є отакі візочки, де можна посадити дитину. Ось так от. Дуже зручно. Тут все новий рік продовжується. Зустріли вже нашого хлопчика, прикупили там дещо, купили каву, бо там мені смердить, і купили сир на піцу.
Блін, це я вчора пакетик забувся.
Це з чого пакетик?
Е, з Лего.
З подарунка?
Я забувся вчора.
То ти Ангеліні видав пакета?
Да?
Вона щаслива?
Да. Ще Ангеліні Софія привіт передала.
Да? Опа! Мама! Ангеліну ложила спати, а в Ростіка сів телефон. Подивіться, як він собі влаштувався. Тут у нас в ванні тепло, тепла підлога. Тут саме тепліше місце. Тобі як? <clears throat> Нормально. Нарешті я викупила собі нормальну каву. Оця, що смердить, я її зараз пересиплю і думаю, що за рік я її вип'ю. <laughs> Не знаю, хто її має пити, нікому вона не подобається, я вже її пропонувала, але вона така панюча, що вона нікому не йде. Ну, може, я її з якоюсь корицею, або, може, з молоком та й вип'ю. Блін, розсипалась тільки. Купила собі ось таку просту, класичну. То нарешті я собі зроблю нормальну каву. Вспомнила, що в мене ще є така дуже гарна баночка.
І буду робити тісто на... На що я буду робити тісто? На піцу. У мене був ще кусочок дрождів. Зроблю зараз дрождєве тісто, і в мене залишилося багато з дня народження нарізка, там всяка різна залишилась. Купила тільки кусочок сиру, грибочки там ще є, залишились, декілька помідор. Коротше, зліплю зараз піцу з того, що, що є. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Хоч, хоч кавою пахне, а то клопами смердить. Так. Бахну каву. То ми сьогодні ще зранку, як з Ангеліною, попили каву, а в нас вже три години. Ми нічого і не їли, нічого і не пили, я як кізонька-лебедонька. Але зараз буду готувати їсти щось на завтра, бо завтра йду на роботу. Не знаю, казала я вам чи не казала я вам, що завтра я йду на свою любиму роботу. Ходжу туди в суботу, в неділю ще піду. Бачите, як я роботу свою люблю. Так, розвела дрожжі. Покажу вам свою піцу, коли вже буде майже готова. Якщо все показувати, то це буде такий довгий процес, просто капець. Можна цілий день щось знімати, і цілий день можна тут базікати в той телефон. Коротше, роблю звичайне дрожжеве тісто. Так, тісто моє готове. Певно, що трішки забагатенько, але нічого, це домашня піца, має бути така жирна, товста, смачна. Там теж вже підросло, я розігріла духовку на п'ятдесят градусів. О, можна вже його запікати, да. Зараз я його так трішки запечу, підпечу, а тоді буду ставити всю начинку на нього. Отак. Ставлю десь на сто вісімдесят градусів, вверх-вниз і погнали. Хвилин десять і зараз буду його приправляти. Так, зварю ще суп, поставлю варити супчик на завтра їм. Е, і бо після святкування їли все таке салати, м'ясо, гуся. Все таке, коротше, їли, хочеться супу. Вару суп, діти теж будуть їсти супчик. Буду готувати якийсь суп. Завжди після свят хочеться чогось такого жидкого. Ангелінка вон прокинулася, сидить з рижем, дивиться по телевізорі про якусь мавпочку. А тут мавпочка залізла в віконечко. Так, я пішла на кухню, на своє робоче місце. Там стірка, як завжди, три рази стирається. Іду поставлю суп готувати і піду до них.
Так, тісто моє трішечки підпеклося, хвилин, певно, що п'ять воно стояло, більше не буду. Е, роблю соус кетчунезо майонезу. Отак от туди, помазаю і далі покажу, що. Так, поки я готую, дивіться, чим зайнявся Ростік з Ангеліною. Ось цей хом'як, мені здається, скоро от-от має народити хом'ячат. Оцей от, чомусь він дуже товстий, в нього величенький животик. Той худіший, а цей прям Рось зараз буде побіг. <laughs> Буде зараз втеча, втеча буде, треба ще, напевно, один ряд.
Ну, давай.
Ти бачиш, що вони там вже насрунькали?
Да.
Доця, ти боїшся хом'ячків?
Да.
Боїшся? Чи ні?
Не.
Не боїшся? А кого ти боїшся?
Тями.
Це твій? А Ростікін де? Отой товстий.
Кук.
Как зробив? Бачите, цей худенький, а цей дуже сильно товстий. І нам здається, що він скоро має мати хом'ячат. Так, дивіться, щоб мишки не бігали тут кругом. Так, моя перша піца майже готова. Затираю її тільки сирком зверху. Щось я маловато прикупила сиру, так мені показалося. Бо чим більше сиру, тим смачніше. Так, а тим часом буду готувати крем для дуже смачного домашнього тортика. Добавляю одну е, пачечку такого загущувача е, для вершків, потім одну пачку цукрової пудри, десь в мене там літра сметани, бачили, сметана така е, куплена, не домашня, і збиваю це все діло блендером. Добавила ще ванільний цукор, е, чи міксером, чи що там у вас є, збиваємо до такої прям густенької сметани, щоб залишалися ось такі от там полосочки. Ну, збивала я хвилинки, певно, що три його. І получився дуже-дуже смачнючий крем. Прям такий не дуже приторно-солодкий, а просто такий кисловато-солодковатий, класнючий крем. У мене є десь там коржі, які були випечені. Коржі пекла не я, спекла нам мама, дуже класні такі пухкі, медові. Рецепта не знаю, тому не скажу, якщо комусь буде цікаво сам рецепт коржів, то, можливо, десь пізніше напишу там в описі, що до чого і по чому, скільки чого додати. Все помазали, помазали, притрусили крихтами, які залишалися з торта, і вуаля, все просто готово. Тим часом моя друга піца теж вже готовенька, і ми переїжджаємо в одне дуже цікаве місце, в якому завжди відбувається хаос ігрушок. Переїжджаємо ми з вами в кімнату, так як треба прибрати ці всі іграшки, і вони ще насмітили тими хом'яками, тому займаємося вечірнім прибиранням і прибиранням цих іграшок.
Їм треба окрему ігрову кімнату, щоб вони там грали своїми іграшками, всі іграшки в одну кімнату скинув, прийшов хтось додому і не видно, там хай що хочуть, то роблять і граються там. А тут постійно вони під ногами, тут у нас прохідна ось ця зона завжди вся в смітті, вони ще люблять там поїсти, особливо Ангеліна любить там поїсти всякі е, печиво, що там ще можна поїсти, таке, що кришиться, хліб, ну вона все, що, що можна, вона любить цим займатися дуже сильно в кімнаті перед телевізором, так же ж смачніше, знаєте, в кімнаті перед телевізором набагато смачніше, чим на кухні за столом. Тому прибираю, складаю ці іграшки, ще дуже ось цих от багато від цієї гри маленьких детальок, там щось трохи Ростік допомагає, трошки допомагає прибирати, а трошки допомагає мені смітити. Витираю підлогу і чому не пилосошу? Чому не пилосошу, задають мені питання, чи є у нас пилосос? Є у нас пилосос, є, він живе в нас на балконі, я ним не прибираю, тому що Ангеліна його боїться. Треба Ангеліну відправити десь на вулицю, а тоді пропилососити. Не знаю чому, але чомусь він їй не подобається і вона починає кричати. Я вже пробувала з нею і разом це діло робити, і щоб він був не включений, але він їй взагалі не подобається, чомусь вона його злякалася і не в захваті вона від нього. Тому прибираю так, віником, шваброю витираю. Добре, що у нас тут лінолеум, швиденько все прибирається, та й все. Якщо не прибирати, то ці крихти будуть кругом на всіх кроватях, на всіх спальних місцях. Коротше, вони будуть кругом. Тому прибираю ще шваброю і тряпкою. Треба ще прибрати під цим ковриком, тому що під ним теж завжди повно крихтів, повно всякого сміття. З вулиці несеться цей пісок з коридора сюди дуже-дуже дуже швидко. Якби ми розувалися там на спільному коридорі, то да, то можливо було б менше сміття. Так як все заноситься прямо в хату, коротше, сміття просто повно. І ось ці от полички, на яких ми складаємо все, що треба і не треба, коли йдеш, щоб Ангеліна щось не брала, ми залишаємо просто отут на верхніх оцих от поличках, де вона не дістає, то ми його залишаємо тут. Тож будемо з вами прощатися, до зустрічі в нових відео з вами.